Олена Заквацька, бібліотекарка, громадська діячка, директорка закладу культури Вінницька міська централізована бібліотечна система. Своє життя присвятила розвитку бібліотечної справи та культурної галузі. Впроваджує інновації, розвиває бібліотеки як сучасні культурні центри, роблячи їх доступними та привабливими для різних категорій користувачів. Вірить, що сучасна бібліотека – це місце, де поєднуються традиції і новітні технології, а культура є основою розвитку суспільства.
Книжковий фестиваль «VinBookFest» відбудеться 9-10 травня, уже в 12-те, хоч і фестиваль у 9-й рік, але були роки, коли він відбувався двічі на рік.
Угу.
І в цьому році він приурочений відзначенню Дню Європи. І відбудеться саме 9 травня, коли Україна зі всіма європейськими державами вшановує це свято.
Угу.
Звичайно, відбувається під таким гаслом «Книга єднає, Вінниця читає».
Угу.
Гасло фестивалю незмінне уже 3 роки, якраз коли триває повномасштабне вторгнення. І такий, як девіз фестивалю, тема фестивалю «Мир та єдність». Мир у всьому світі, мир в Україні, мир у нас у Вінниці і єдність між усіма.
Слухайте, ну там така афіша насичена, там стільки подій, можливо, хоча б коротенько про них, що нас очікує в плані.
Можливо, які основні заходи заплановані в межах фестивалю?
Да, тобто зустрічі, обговорення,
Так.
Так, я хочу сказати, що фестиваль дуже масштабувався, і це не тільки потреба тих учасників, які в ньому беруть, це автори, видавці, але і наших вінничан, тому що вони дуже активно відвідують останні роки фестиваль.
дискусії.
Тому в цьому році набагато більше учасників. Звичайно, основний акцент – це виставка-продаж від українських провідних видавництв, в тому числі наших місцевих. Це, звичайно, творчі зустрічі під відкритим небом з відомими сучасними українськими письменниками. Сашко Лірник, Андрій Кокотюха, команда «Бандерас», творче об'єднання «Неспілка», Тамара Горіха-Зерня, брат Капранов, Ганна Булгакова, Анастасія Євдокимова, Катерина Пекор і Мія Марченко. Можливо, когось забула.
Мені здається, у вінничан вже очі загорілися, хто особливо полюбляє читати.
Сидять ці люди, як каже народна мудрість, ікають і думають, хто нас згадує з самого ранку.
А паралельно в іншому творчому наметі будуть відбуватися творчі зустрічі з нашими вінницькими письменниками, поетами Галина Рибачук-Прач, Андрій Стебель і величезна когорта наших вінницьких талановитих письменників. Окрім цього, майстерки для дітей, величезні фотозони, які приурочені нашим таким книгам відомим, бестселерам світовим, європейським.
Угу.
Така І родзинка фестивалю – це буде локація, приурочена Гаррі Поттеру, такому
О!
О, серед нашої команди теж є фанати Гаррі Поттера.
улюбленому усіма. Яка, да. Гаррі Поттер і Гоґвортська школа чарів та чаклунства. Приходьте, це буде дуже цікаво. Ну і, звичайно, в цьому році до нас приєднуються наші громадські організації, наші партнери фестивалю. Серед них це громадська організація «Вінок», яка проведе безліч цікавих майстер-класів. Ну, тобто буде дуже-дуже цікаво. І, звичайно, основний акцент це на сьогоднішній актуальній темі, темі війни, темі миру. Пройде дискусія «Культура як шлях реінтеграції ветеранів», в якій візьмуть участь і соціальні працівники, представники культури, а також письменники, ветерани українсько-російської війни і діючі військовослужбовці.
Мгм. Олено, ми ще знаємо, да, читали ще про книгу спогадів фестивалю, яку започаткують цього року.
А ще ось така річ, ну, давай, розказуй.
Так.
Розкажіть, що за книга?
<laughs> Це був такий невеличкий наш секрет, але сьогодні ми вже можемо про це
Можемо,
Можна розкрити
говорити.
да?
офіційно.
Так, <laughs> це вже не секрет.
Тепер це вже не секрет.
Так, журналістська команда «Світанку» працює дуже гарно. Ну, так склалося, що чомусь не започаткували до цього часу таку книгу. І от мені прийшла ідея, що ми повинні почати такий літопис фестивалю. І от ми почнемо писати, прямо писати гарно свої відгуки в такій книзі відгуків, яка буде називатись «Наші спогади живуть тут».